Задача 15. Назвіть елемент за такими даними. 4-валентний, масова частка елементу в оксиді дорівнює 63,22%. У нас одне числове значення, масова частка елементу, масова частка омега. Елемент я позначу літерою Е, бо я не знаю, що за елемент, дорівнює 63,22%. Якщо у вас масова частка дана у відсотках, відразу переводимо її у долі, тобто необхідно поділити на 100. Щоб назвати елемент, який у нас зашифрований в задачі, ми маємо визначити його відносну атомну масу, а далі за періодичною системою назвати цей елемент. Атомна маса елементу невідома. Оскільки у нас елемент має валентність 4 і у нас є його оксид, складаємо формулу оксиду елементу четвертої групи або з валентністю 4. Валентність елементу 4, оксиген 2. У нас виходить формула оксиду елемент О2. Далі, масова частка елементу в оксиді. Якщо ми складемо формулу для визначення масової частки елемента, то у нас буде наступний запис. У чисельнику цієї формули буде відносна атомна маса елементу, помножене на його кількість в даній молекулі, і поділити на відносну молекулярну масу всієї речовини, із якої ми брали елемент ЕО2. Якщо я атомну масу елемента позначу через Х, я можу підставити всі числові значення в формулу для визначення масової частки. 0,6322 десятитисячні дорівнює. Атомна маса елементу дорівнює х. Кількість елементу в даному оксиді 1. Молекулярна маса цієї речовини буде дорівнювати х плюс 16 помножене на 2. Якщо ви розрахуєте це рівняння, х буде дорівнювати 55. За періодичною системою визначаємо хімічний елемент з відносною атомною масою 55. Це манган. Атомна маса елементу дорівнює 55, манган.
Відповідь у задачі манган.